Олег Дробоцький з позивним «Художник» віддав своє життя за Україну шостого березня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині. Під час служби хлопець паралельно малював. За словами рідних Олега, його картини щороку ставали розмитіші, а кольори набували кривавих відтінків.
Його це боліло, йому це було цікаво. Він був серйозний дуже, але в свою чергу був таким добрим.
Художник часто говорив, що коли йде війна, мистецтво зачекає, однак у вільну хвилину на фронті брав у руки пензля і викладав свої емоції та біль, які відчував.
Коли в нього приходить натхнення, він просто бере мольберт, бере полотно, бере фарби і йде, шукає там якусь покинуту хату, де там підходить атмосфера, і сідає і малює там. А картини, ну точніше полотна на картини і самі фарби, матеріали пересилав йому брат, і там, коли була змога поїхати на пошту, він відправляв вже готові.
Так і створив боєць свою першу виставку «Донецький аеропорт», з якою ще встиг поїздити містами України особисто. Нині ж до дня вшанування захисників Донецького аеропорту виставку картин Олега Дробоцького у Тернополі презентували волонтери. Переглянути роботи військового на позивний «Художник» можна в Українському домі «Перемога» до п'ятого лютого.